Тетяна Семенченко, наш дух міцний, за що ти каїн аволя вбиваєш, до рук чому узяв ти автомат? Навіщо мирний люд життя лишаєш, який ти нам до біса, старший брат, От віку завидюші в тебе очі, загарбати волів би цілий світ? Ми ж зроду до чужого не охочі, але й чіпати нашого не слід. Повстанемо пліч опліч, не здамося, в єднанні запорука перемог. Щоб націю здолати не вдалося, На нашім боці правда, віра, Бог. А ти, проклятий каїн, не чувайся, хай згине твоє військо сатанинське, покайся перед Авелем, покайся, за те, що цілиш в серце українське, наш дух міцний, не знищити, не вбити. Підтримку маєм Божого плеча. Прийшов ти каїн, вільний люд бомбити, сконаєш сам від судного меча.